Сьогодні у випуску. Після окупації не залишилося нічого. Як нині виглядає звільнене село Новодарівка. До Великої війни був сервісним менеджером, а нині боєць ТРО. Історія військовослужбовця на позивний «Жук». Як працювати з пацієнтами, які пережили ампутацію кінцівок, та як правильно готувати їх до протезування, навчилася запорізька фізіотерапевтка під час безоплатного стажування в Іспанії.
Там усе поросло бур'яном. Так описує звільнене село Новодарівка Запорізької області військовослужбовець окремої бригади ТРО на позивний «Желізяка». До населеного пункту ми доїжджаємо ґрунтовою дорогою, що пролягає полями.
Тут було село, одна вулиця цього села, тут були будинки, там є зруйновані будинки, там є зруйновані будинки, тут є зруйнований будинок. Вони держали оборону під цими будинками в цьому населеному пункті. Але коли ми почали штурмувати, вони, більша їхня частина, почали втікати.
Село Новодарівка звільнили 4 червня, каже військовослужбовець.
Ми суспільно з 23-ю бригадою, яка тут штурмувала, ми займали ці позиції перший день наступу. Під натиском ми їх видавили туди, в ту посадку, і потім далі, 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 і вони втікали. Вони втікали, навіть кидали свої боєприпаси.
Росіяни залишили по собі велику кількість мін, тож пересуватись селом самовільно небезпечно, каже Желізяка. Нас ведуть виключно перевіреними тропами, забороняють звертати на узбіччя та щось підіймати з землі.
Максимально наші сапери це все знімають, потроху знімають, щоб в подальшому ніхто не підривався тут. Потроху, потроху, не все зразу, але потроху вичищають. В порівнянні з тим, як було це в перші дні, то зараз тут вже більш безпечно пересуватися.
Це перші позиції ворога, які захопили українські захисники, розповідає Желізяка.
Тільки вона зараз зароща, а тоді вона вичищена геть була. Її артилерією рівняли. Ми зайняли, ми держали тут оборону. Це все були їхні маленькі окопи, ми їх розширяли, робили собі перекриття. Там у нас було перше укриття.
Чоботи, це їхні валялися тут.
Танк Т-90, який нині лежить на узбіччі дороги, підірвали бійці бригади ТРО під час контрнаступальних дій, розповідає Желізяка.
Коли почався наш наступ, це перший танк, їх було три. Він йшов посередині, перший заскочив туди, він йшов другим, був третій. Цей танк підірвали наші військовослужбовці. Це самий перший знищений танк в перший день наступу. Це їхній танк, там є останки екіпажу цього танку.
Цей будинок росіяни використовували як одну зі своїх позицій. Всередині вони вирили бліндажі, аби щільніше заховатись від наших військових.
Там бліндаж їхній.
Прямо в будинку?
Ну, бач.
Да, це вони. У них така методика нова.
Це їхня фішка. Копать вона, бачиш?
Ага.
Вход в бліндаж в хаті.
Вони виривають.
Ось їхній спальник, бачиш? Не бачиш, на розсвітка їхній спальник.
Село Новодарівка було утворене у 1855 році, розповіла його староста Жанна Сафронова. Каже, на початку Великої війни в ньому мешкало п'ятеро людей. Окупанти захопили населений пункт 17 квітня 2022 року.
Люди хочуть, мають наміри повертатися. Останнє виїхала Деморенко Галина Іванівна з того села, і вона каже, я вже добалакалася із своїми рідними, і це й вони мені допоможуть у відновленні цього будинку, де вони жили. Я, каже, тільки себе бачу у Новодаровці.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Били з артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників. 86 ударів завдали окупанти по 24 населених пунктах області минулої доби. Про це сьогодні повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграм-каналі. З артилерії 75 разів гатили по Гуляйполю, Оріхову, Залізничному, Новоандріївці, Новодарівці, Гуляйпільському та іншим прифронтовим населеним пунктам. 6 ударів завдали з реактивних систем залпового вогню по Новодарівці, Темирівці та Левадному, а також здійснили 5 БПЛА атак по Новояковлівці, Павлівці та Малинівці. Військовослужбовець Дніпропетровської окремої бригади тероборони на позивний «Жук» боронить Україну на Запорізькому напрямку. Розповідає, до Великої війни бойового досвіду не мав. У рідному Дніпрі працював сервісним менеджером.
Я просто офіцер запасу, і можна сказати, що зовсім не військова людина. Це поклик серця, тому що так треба. Це війна за наше майбутнє і майбутнє наших дітей. І я, можливо, там не так фанатично, як деякі люди там проти Ну, я відчуваю те, що так потрібно.
Боєць приєднався до Дніпропетровської тероборони у 2022 році. Воював на Бахмутському та Куп'янському напрямках. Каже, найскладніше було в боях біля Пісків.
В прошлому році от на августовські праздники. І це було дуже важко. От, це були перші такі серйозні бойові. Ми туди долучилися на підкріплення. Ну, ось, то це, напевно, було на сьогоднішній день дуже важко. От, проте крізь може бути важко, проте намагаємося. Недооцінюйте ворога, його не можна недооцінювати. Треба до нього відноситися так, що він дійсно небезпечний. І бути готовим до різних ситуацій.
Жук розповідає, за півтора роки повномасштабної війни внутрішньо не змінився. Втім, жартує, війна внесла корективи у зовнішній вигляд.
До війни я таку бороду не носив. <laughs> І не стригся коротко. Проте військовий час, перекорій, вода це іноді буває розкіш, тому доводиться, так сказати, імпровізувати. Жінка каже, що дуже подорослішав. Проте якось внутрішньо я не відчуваю цього. Напевно, такий, який був.
Військовослужбовець каже, з цивільного життя не вистачає тиші, до іншого звик швидко.
Напевно, іноді просто лягти виспатися на доброму ортопедичному матрасі – це теж те, що хотілося б. Тому що так, є багато засобів, от за півтора року якось, так сказати, обжився. От, проте іноді в тиші виспатися от, і побути там на самоті якийсь період часу – це велика розкіш.
Нині має дві мрії – довгоочікувану перемогу та повернення до родини. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя. Визнати договір між Запорізькою міською лікарнею номер 10 та компанією «Гранік», яка займається вивозом сміття, недійсним. Із таким позовом звернулась міська рада до господарчого суду області. Начальник відділу судово-претензійної роботи міськради Сергій Букін каже, конкурс на обслуговування цього медзакладу виграло товариство «Вельтум». Саме тому договір з «Граніком» вважають недійсним.
Проведений конкурс, затверджені його тарифи, і згідно законодавства усі фізичні та юридичні особи зобов'язані укладати договір саме з цією особою. Лікарнею одної з міст, міста Запоріжжя, укладено договір з іншою особою про поводження з відходом. І ми вважаємо, що цей договір підлягає визнанню недійсним з огляду на те, що порушено законодавство України.
Директор компанії «Гранік» Геннадій Дубов каже, міська лікарня номер 10 укладає з ними договір вже 6 років поспіль.
Чисто юридично, то 9 липня вступив в дію новий закон по відходам, Котрий вообще сносить цей конкурс, і в Запоріжжі должен працювати комунальний оператор, який збирає кошти з мешканців, а чи Вельтум, чи Гранік, наприклад, в Дніпрі працює 20 компаній по збору відходів. Вони працюють як на субподряді, як оператори ринку. А кошти мають право збирати тільки комунальний оператор, якого в Запоріжжі поки що немає.
Погодження з відходами – це така більш
Також, за словами Геннадія Дубова, у випадку, якщо лікарня переукладатиме договір із компанією «Вельтум», то з міського бюджету буде витрачатися більше коштів на утримання медзакладу.
У нас заключен договір, у нас є тариф. І 10-та лікарня сплачує на 40% менше, чим їй предлагає Вельтум. Тобто 10-та лікарня, вона бюджетна, за нее сплачує бюджетні кошти, тобто кошти мешканців Запоріжжя. Не якісь це приватні гроші, це наші гроші. І міська рада подає позов і сплачує з міського бюджету пошлину і бореться за те, щоб бюджет платив більше.
Втім, представник міськради Сергій Букін каже, комунальне підприємство «Вельтум» не має права змінювати тарифи, адже вони визначені виконавчим комітетом під час конкурсу. А от компанія «Гранік», за його словами, може це робити в односторонньому порядку до переукладання нового договору. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 14 серпня.
Навчилася, як правильно тренувати пацієнтам м'язи рук та ніг після ампутації для подальшого протезування. Ольга Глущенко – фізіотерапевтка одного з медзакладів Запоріжжя. Каже, стала однією з 4 лікарів з України, яких запросили безоплатно підвищити кваліфікацію в одному з госпіталів Іспанії.
Коли надійшла інформація про стажування в Іспанії, нам сказали відправити резюме, і мене відібрали. Це була програма, треба було вибрати людей з України. Було четверо нас, з Києва люди, з Вінниці і я одна з Запоріжжя.
Навчання під наглядом іспанських колег тривало 21 день, каже Ольга.
Спочатку лікарі показували, як вони працюють з ампутованими кінцівками. За тиждень починали працювати ми. Робота полягала в основному в підготовці кукси до протезування, а саме масаж рубця, бандажування кукси або накладання силіконового лайнеру, догляд за шкірою, тренування м'язів кукси, тренування правильної ходьби з протезом.
Фізіотерапевтка розповідає, вперше за свою лікарську практику довелося працювати з пацієнтом, який не мав ніг та очей. Каже, попри це чоловік мав велику жагу до життя та бажання якомога швидше відновитися.
Ольга Глущенко розповідає, методика лікування в Україні не відрізняється від іспанської. Однак під час стажування навчилася проводити дзеркальну терапію після ампутації, котра допомагає позбутися фантомного болю.
Дзеркальна терапія передбачає використання дзеркала для імітації використання ампутованої кінцівки. Коли відзеркалюється здорова кінцівка, мозок інтерпретує зорові подразники так, що наче тіло не ушкоджене.
Ольга Глущенко каже, набуті знання та навички використовуватиме на практиці, особливо в роботі з військовослужбовцями, які дістали поранень. Єлизавета Баздирєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.